Вітаю вас, мої любі одинадцятикласники. Сьогодні ми з вами розглянемо третє правило знаходження первісної. Якщо у вас задана функція y дорівнює f від kx плюс b. Що це таке? В таблиці первісних у вас, наприклад, є похідна від x в степені n. Ой, не похідна, а первісна, звиняйте. Для функції y дорівнює x степені n. Але замість х може стояти такий вираз y дорівнює, ну, наприклад, 2х мінус 1 в третій степені, степенева функція. Тобто у вас х помінявся на цілий вираз, який залежить від х. Тобто у вас k, коефіцієнт в даному випадку це 2, ну і b це у вас мінус 1. Значить, якщо у вас дана така функція, то щоб знайти первісну, ви повинні застосувати певне правило, яке ви виносите оцей коефіцієнт k, ну, зворотній, тобто одиничка поділити на k, обернений, так? І це буде дорівнювати, ну, знаходити первісну від степеневої функції. Сама функція не змінюється і плюс c. Оце буде первісна для даної функції. Ну, взагалі-то тут пишуть попереду інтеграл. Так, f від kx плюс b dx дорівнює і оця формула. Давайте розглянемо на прикладах. Так, в підручнику алгебра, профільний рівень, номер 10.3, ну, там такі функції. Перше, f від x дорівнює синус 5х. Ви пам'ятаєте, що первісна для синуса, ну, у вас функція синус х, і для неї первісна це буде мінус косинус х. Але у вас тут не просто х, а 5х. Значить, первісна буде, ви повинні оцей коефіцієнт 5 винести оберненим, тобто одиничка на 5, а сама функція тут не змінюється. Аргумент, який був 5х, так він і залишається. Не х, не 4, не 3, а 5х плюс c. Оце у вас первісна для такої функції. Так, друге.
F від x дорівнює 2 косинус х на 2. Так, ну давайте, у вас косинус х є функція в таблиці первісних, і її первісна це буде синус х. А у вас тут біля х стоїть коефіцієнт 1 друга. Ну, я ж можу так переписати, да? І давайте знаходимо первісну. Щоб знайти первісну, нам треба оцей коефіцієнт винести 2, просто помножити. Тепер на перевернутий коефіцієнт 1 друга, це буде обернений 2 перших, тобто 2. І первісна косинуса – це синус х на 2. І це дорівнює 4 синус х на 2 плюс c. Так, третій приклад. F від x дорівнює в дужках 6х плюс одиниця на 2, 1 друга, тобто в третій степені. І так, у вас ми повторили з вами степенева функція, коли, да, оце степенева функція, первісна її буде. Що ми робимо? Ми до n додаємо одиничку і ділимо на n плюс 1. І плюс c. Те саме ми робимо тут, але у вас ось не просто х в третій степені. Тобто, якщо б ви знаходили первісну для х в третій степені, то б у вас первісна була х в четвертій, тобто додали тут одиничку, і поділити на 4 плюс c. Те саме робимо і тут. Але у вас перед х стоїть коефіцієнт 6. Значить, ви виносите, перевернути його 1 шоста. Далі оця дужечка 6х плюс 1 друга, уже в степені буде 3 плюс 1. І поділити на 3 плюс 1 – це 4. Отже, у нас 6 і 4 ми множимо, це буде в знаменнику 24, а в чисельнику буде 6х плюс 1 друга в четвертій степені плюс c, обов'язково загальний вигляд первісної. Так, четверте. F від x дорівнює х на 7 мінус 2 в четвертій степені. Ну, те це саме. Так, степенева функція. У вас коефіцієнт тут стоїть 1 сьома перед іксом. Перевертаємо, це буде 7. Помножити оце в дужках в степені вже п'ятій, поділити на 5. Тобто 7 п'ятих помножити на оцю дужечку в п'ятій степені. Плюс c. Так, п'яте.
F від x дорівнює одиничка поділити на e в степені 2х. Ну, спочатку треба перетворити на e в степені, тобто e в степені мінус 2х, а потім знаходити первісну. Значить, первісна для e в степені х це у вас буде e в степені х плюс c. Але у нас тут є коефіцієнт мінус 2 перед х. Тому це вже за певним правилом знаходиться. Ми перевертаємо цей коефіцієнт, це буде мінус 1 друга. А первісна від e в степені мінус 2х буде e в степені мінус 2х. Так, ну і тут у нас є було в знаменнику, тому опускаємо до знаменника. Буде мінус одиничка 2 е в степені вже 2х. Бо було мінус, коли опустили донизу, то помінявся знак показника. Плюс c. Так, 6. F від x дорівнює 7 в степені 3х. Ну, ви пам'ятаєте, що у вас первісна для а в степені х це буде а в степені х поділити на ln a. Але у нас не просто х, а коефіцієнт 3 стоїть. Отже, первісна це буде перевернутий оцей коефіцієнт, одиничка на 3. Так, і тепер у нас 7 в степені 3х, не забувайте, що так як було 3х, так і переписуєте, поділити на ln 7. Ну, я не буду переписувати під 1, плюс c. Так, сьоме. F від x дорівнює мінус 1 третя синус у дужках х на 3 мінус π на 3. Ой, на 4, звиняйте, так. Так, ну що робимо? На це не зважаємо увагу, бо це число, да? Ви ж пам'ятаєте правило, давайте подивимось. З b нічого не відбувається, тобто нікуди не виносимо, нічого не робимо. Так, звертаємо тільки на коефіцієнт перед іксом, а коефіцієнт перед іксом – це одиничка на 3, 1 третя. Отже, у нас первісна буде. Оцей коефіцієнт, він просто виноситься, одиничка, мінус 1 третя. Помножити, перевертаємо коефіцієнт 1 третя, це буде 3 перших. Ну, ладно, напишу так, 3 перших. Первісна синуса – це мінус косинус, значить мінус косинус такого самого аргументу, який був. Аргумент не змінюється.
Так, і дорівнює. Ну, тут мінус на мінус буде плюс, тройки скоротилися, тобто це буде просто косинус х на 3 мінус π на 4. Так. Ну, давайте розглянемо з коренями. 10 f від x дорівнює одиничка на корінь 2х мінус 1. Так, ну ми пам'ятаємо первісну. Ну, по-перше, нам треба це перетворити у степінь. Тобто 2х мінус 1, піднімаємо нагору, вже буде мінусовий показник, а корінь – це 1 друга. Це показник степеня 1 друга. Так, тепер ми пам'ятаємо степеневу, але у нас тут коефіцієнт 2. Значить, первісна буде, виносимо 2 перевернуту, 1 друга. Далі, як степеневу функцію, тобто додаємо мінус 1 друга плюс 1. І це у нас буде 1 друга, і ділимо на 1 другу. Ну, давайте я отут напишу отак, ділимо на 1 другу. Так, ну 1 друга, 1 друга, це буде одиничка. Ну, тут ми перевертаємо дві перших, двоєчки скоротилися, або 1 другу поділити на 1 другу – це 1. Так, і тут буде 2х мінус 1 в степені 1 друга. У нас був корінь, тому перетворюємо на корінь і плюс c. Так, до речі, я пропустила, може кому й треба восьме, давайте розглянемо. F від x дорівнює одиничка на косинус. Так, ми зараз я подивлюсь, просто в цьому році ми вивчаємо. Одну хвилинку. Так, да, вивчаємо. Зараз. Значить, косинус квадрат 3х. Так, ми пам'ятаємо, що для функції одиниця на косинус х первісна це буде тангенс х. Це первісна. Так. І тому у нас, але у нас коефіцієнт тут 3. Значить, первісна буде за правилом одиничка поділити на 3. А первісна одиничка на косинус квадрат х це у нас тангенс. Значить, буде тангенс 3х плюс c.
Так, ну, в принципі, ми. А, от давайте 12. 12 ще у нас не попадався такий. F від x дорівнює 6 поділити на 3х плюс 2. У нас є для функції первісна одиниця на х. Значить, первісна для функції одиниця на х, це у нас буде ln модуль х. Так. Але у нас тут коефіцієнт 3, а тут 6 ми просто виносимо. Значить, первісна це буде 6 помножити. Коефіцієнт 6 це просто він. А перед х стоїть коефіцієнт 3. Тобто 1 третя і помножити на ln під модулем 3х плюс 2. Все, тут скорочуємо. 2 буде, і буде 2 ln модуль 3х плюс 2 плюс c. Так, ну всі види ми розібрали. Тому давайте я там зараз гляну. Да. Все, дякую вам за увагу. До побачення. Ставте вподобайки, якщо сподобалось, звісно, і пишіть питання в коментарях. Все, дякую.